Що в мене з камерою? Допоможіть. Здоровенькі були, з вами Fi4a, і сьогодні ми будемо грати з вами у три невідомі режими в Roblox. Так. І що ж, поїхали. Так, перша гра про мавпочок, та вона хорор, але що це таке? Гов. Чого я? Тут можна робити doodle jump. Привіт. Він зовсім не страшний. Що? Агов. Ти будеш ходити? Агов. Я тебе питаю. Він не такий страшний. Тепер ми можемо сюди залізти. Ух. О. Це було не страшно. Так. Давайте все тут обслідуємо. Що тут ще є за кімнати? Ти куди? Тут можна робити паркур? Вау! Та-та-та, та-та-та, куди ми йдемо? Я не знаю, куди ми йдемо. Оця темрява мені не подобається. Хоча у нас є хоч якесь світло. Ти ще хто такий? Добре. Тут ще хтось є. Гоу. Так, сюди я не буду йти. Гов. Люди! Чи мавпи? Ви де? Гов. Що це за звуки? Я їх чув. Це десь за стіною? Я можу за стіну. Я можу дивитись за стінку. Добре. Ось він. Ха-ха, я тебе бачу. Давай до нього підемо. Та-та-та, та-та-та. Привіт. Чому вони всі стоять? Гов, чолов'яга. Підемо. Не стій. Гов, ти не страшний. Хоча оце.
Ось це було моторошно. Це було не страшно, а смішно. Чого воно так? Навіть він страшніше. Де? Так. Ну все, тут більше нічого робити. Як це було звучно. Ех. Йдемо далі. Так, це, якщо я не помиляюсь, це теж хорор. Так. Це хорор про малюнки, про колір. Якщо ви на кольорі, який у вас, він вас не знайде. Якщо ви на іншому кольорі, він вас знайде. Якщо ви без кольору, він вас все одно знайде. Добре. Так, ось цей. Давайте про... Що це за кімната? Що це за коридор? Що? Так. Ить! Ні, не переліз. Ну, добре. Так. Добре, він нас не бачить. А ми його бачимо. Так. А що тут робити? Агов. Хто знає, що тут робити? Що це за синя двері? Натисни, щоб відкрити. Так, тікаємо. Тікаємо. Це що таке? Він мене не чіпає. І хто ти, коли я тут? Ти куди? Добре. Що це? Це кисть. Їх цілих 13. І мені всіх їх потрібно збирати. І де вони? Ще одна. І так. О, до речі. Що це за кімнатка? І ще одна, і ще одна, і ще одна. О, червона двері. Відкрилась. Що мені з нею робити? Добре. І куди мені йти з нею? О! Викоротка знадобилась. Паркур. Ні. Ех. Та ні.
Да як? Та ну як? Давай, ось так. Давай, давай. Да як? Та ну ні. Допоможіть. Та ну ні. Обережно, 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 обережно. Так! Нарешті. Я зміг це зробити. Тепер я помаранчевий. До речі, це мій любимий колір. Йдемо. Десь я бачив тут помаранчеву двері. Але де? Я не знаю. Так. І де вона? Так, ні, тут її нема. І де вона? Агов. Двері. Так. Це ти. Проходь. Що у мене з камерою? Що у мене з камерою? Допоможіть. Що у мене з камерою? Добре. Це якийсь баг. Так. А де ж помаранчева двері? Безпечна зона. Я не знаю, де вона. Ех. Що це за звук? Так. Та ну, чого ти не зайшов туди? Ех, добре. Це було досить цікаво. Так. Цікава гра. Якщо вам ця гра сподобалась, ми можемо зробити про неї віддільне відео. Ну а ми переходимо до іншої гри. Поїхали! Що ж, цей режим про тайкун. І нам потрібно обрати якусь здібність. Так, що там коїться? Так, мене вбили. Добре. Ось цей чувак. Навіщо, я не знаю. Навіщо він це робить? Добре.
Що це було? Так, нам вже вистачає грошей на ще один автомат такий. І тепер гроші будуть. Тепер буде більше грошей. Що це я купив? Добре. Ми можемо робити ривок. Але збирати гроші так не вийде. На жаль. І так. Так, і що ми купили? Що це таке? О! <gasps> Це ж коса! Ви знаєте, хто я?
Я смерть не метафорична, не риторична, не поетична, не теоретична і не усі ті інші модні вислови. Я смерть і крапка.
Так, я купив лазер, він мене врятує. Або ні. Добре, я хоч не помер. Мені там голову не б'є. Так. Ну, досить цікаво. О, що це? Бластер? Що він робить? Що це було? А, це як у Санса. У нього ж теж були такі штучки. Досить цікаво. Так я Санса обрав. Виходить. Так, що це? Кісточки. І ще раз давай. А ну пішов геть з моєї території. Що? Що? Ван Панчман? Що? Що? Що тут коїться? Чому це існує? Та ну чого? Та пішли геть. І ти теж. Що? Що? У мене немає слів. Ой. Якось заграти. Так. А ну пішов геть звідси. Ха. У мене все вийшло. Так. І пройдемо на другий етаж. Ще щось купив. Ось так, ось так, ось так. Я впав. Це не дуже приємно. Та й воно не збирає гроші, якщо ривок робити.
Так. Що тут ще купити можна? Угу. Добре, у мене вже не вистачає грошей ні на що. А ну геть. Отримай, отримай. Так. Ауч. Боляче. Ауч. Що це таке? Допоможіть. Що? Допоможіть. Іу. Ну, добре. Так. Що це таке? Трансформація? Я справжній Санс. Все, тепер я офіційно Санс. Що ж, це була доволі цікава гра. Мені сподобалось. Якщо вам теж, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Ну а всім bye!